В цей світлий день ми зібралися біля цього пам'ятного знаку загиблим воїнам-волинянам, щоб вшанувати пам'ять про них. Вони поклали своє життя за незалежність і єдність нашої країни.
Вони нашу історію творили, орлині крила їх життям несли. Ці люди в житті подвігом грішили, і про них пам'ять з нами назавжди. Про них згадаємо на цьому місці, про них ми поспіваємо пісень і станемо душею ми багатші, присвятимо героям ми цей день. На нашому заході Володимирович, виконуючий обов'язки голови Волноваської райдержадміністрації Іванченко Олександр Володимирович, митрополит Михаїл Волинський і Луцький Української православної церкви Київського патріархату, архієпископ Сергій Донецький і Маріупольський Української православної церкви Київського патріархату, єпископ Слов'янський Всеволод Донецької єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Урочистий мітинг, присвячений пам'яті загиблим воїнам, вважається відкритим.
Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне, вона ятрить мозок, збуджує уяву. Пам'ять, що ти залишила? Сльози матерів? Наречених, що недолюбили своїх хлопців? Поминальний дзвін та молитви?
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Дні, місяці, роки, скільки б їх не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з АТО. Будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя, увійшовши в історію. Слово для виступу надається народному депутату України Дмитру Валерійовичу Лубінцю.
Друзі, двадцять другого травня у дві тисячі чотирнадцятому році сталася трагічна подія. Загинули хлопці з Волинської області, захищаючи наше місто Волноваху, всю, всю Волноваську землю, всю нашу державу. З того часу, на жаль, трагічні події поєднали у нас Волинську область і славетне місто Волноваха. Я, е, мало хто знає, що завдяки митрополиту Луцькому і Волинському Михаїлу був встановлений тут знак. Бо саме цей хрест, який встановлений, був виготовлений саме в Луцьку під е, його патронатом, а ми вже його просто тут встановлювали. З того часу тут є місце, куди ми приїжджаємо не тільки двадцять другого травня, а приїжджаємо, ну, фактично це перший пам'ятний знак загиблим хлопцям нашим, які загинули в АТО. Тому всі гості, які приїжджають до нас, і просто ми приїжджаємо сюди згадати всіх героїв. Герої не вмирають, особливо герої, які полягли за свою рідну землю. Тому я хочу подякувати від всіх нас, від всіх волновахців, від волновахців району, від Донецької області та й всієї України хлопцям, які проживають в Волинській області, бо не тільки хлопці, які тут загинули, дуже багато волонтерів, дуже багато зараз хлопців на передовій з Волинської області. І е, дуже дякую, що Митрополит Луцький та Волинський Михаїл знайшов час, приїхав сюди до нас. Сьогодні була подарована ікона з мощами Святої Варвари в церкву міста Волновахи. І таким чином ми всі разом з'єднуємо і будуємо міцну нашу Україну. Тому всім нам миру і всім нам Божої благодаті. Тим більше, що був у нас, прийшов святий, святе свято Пасхи. Хочу всім нам побажати здоров'я, ну і самого головного – миру. Бо тільки в війні розумієш, наскільки це головне, що є тільки в нашому житті. Дякую вам, Володика, і всім нам миру. Дякую.
Слово для виступу надається виконуючому обов'язки голови райдержадміністрації Олександру Володимировичу Іванченку.
Шановні пані та панове, шановні учасники, на цьому місці загинули хлопці, наші хлопці. Це найкращі хлопці, які були. Вони в ті, той час прийняли нерівний бій, вони боронили Волноваську землю, боронили всю нашу країну. Так сталося, що цього року це співпало з Великоднем. Але ми завжди пам'ятаємо наших хлопців, сумуємо за ними. І це завдяки їх подвигу ми зараз з вами можемо тут стояти, жити, працювати, створювати сім'ї.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та схилимо голови. Вони згасли, як зорі. А зараз проводиться молебень по загиблим воїнам. Молебень проводить митрополит Михаїл Волинський і Луцький Української православної церкви Київського патріархату.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що шукав життя дарував. Нехай воскресне Бог і розбіжаться від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих.